Принесли, діти, ви поклали скатерку, вистелену, напрасовану, і вона у вас складена. Застелити. Значить, ми повинні зробити рух, розкласти по столу. Потім краї спустити. Вони фактично однаково впали у вас. Потім ми беремо, захоплюємо захват скатертини. Три пальчики йдуть під нижній кінець, верхній вказівний тримає верхній кінчик. І далі ви як трішечки піднімаєте скатерку і викидаєте. Ось таким чином. І далі ви тільки продивилися, пройшли всі краї. Далі може бути іще один спосіб заміни скатерки. Коли ви цю скатертину загорнули таким же чином до краю стола, взяли таку ж саму ще одну скатертину, розклали її, розклали її. Один кінчик ми зразу ж спускаємо, а далі витягуємо, притримуючи стіл, витягуємо скатертину і зразу, щоб та у нас
Там пополам.
упала. Я знаю. Цей спосіб трошечки він, це забирається, це грязна скатертина. І далі ви поправили, і ви таким чином можете замінити скатертину прямо на столі.